В мене була розмова з подружкою, котра не могла справитись зі стресовою ситуацією, і я порадила їй дихальні вправи, але відразу відчула такий опір, що вона просто не розуміє, на що це робити, як це працює. І от як це працює, це, напевно, та сама річ, яку треба знати прям кожній людині. Саме головне, що потрібно знати при стресі, що такий стан, він недовгий. Тому саме дихальна вправа, вона найефективніша. Як це працює в розрізі організму? Наш мозок ніколи не відпочиває. Він слідкує, як працює серце, як там працює шлунок, кишківник, як працює печінка, селезінка. В нашому організмі купа процесів, які ми не контролюємо взагалі. Як ростуть наші нігті, як у нас росте волосся, як змінюється шар шкіри. Ми це не контролюємо, а мозок контролює, слідкує, і це його основна робота. І коли там десь маленька частинка починає щось таке думати, і туди пішла енергія, то, змінивши дихання, той неконтрольований нами процес ми змінюємо, весь мозок всю увагу туди направляє. Що таке? Що трапилось? Ми дихаємо не так. Вся та енергія може зникнути. Тільки при цьому обов'язково треба рахувати. Все ж таки думка вас може перенаправити. Коли ви рахуєте, ви слідкуєте за тим, як ви рахуєте, тобто є якась послідовність, і проходить той проміжок, коли дуже інтенсивна емоція ваша. Оця жага щось таке зробити неконтрольованим майже вами. То я коли розповіла подружці цю річ, вона сказала: так, все, я буду це робити. Якщо воно отак працює, мені це треба. Ну, і я чомусь думаю, це треба всім знати, хоча би знати. Там вже будете ви це використовувати чи не будете, ваше діло. Але коли ви це знаєте, ви можете використовувати. Коли ви взагалі не розумієте, на що це, то ви не будете цим користуватися. Ну, все. <laughs> Хотіла, дуже хотіла поділитися, поділилася і сподіваюсь, комусь це буде потрібним.